Не поспішить на поміч і не збавить, тому припадаю до Твоєї благости, не передай нас кривдникам, щоби не похвалилися вони наші, вороги наші, бо благий Господи, і щоби не сказали, прийшли ви до рук наших, і нам ви передані, ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх і не воздай нам за беззаконнями нашими, і не відверни лиця Твого від нас, але радше Ти, Господи, накажи нас милістю й щедротами, а ворогів наших, а ворог наш нехай не радіє нами, але погаси погрози його на нас, і знищи усі його діяння, й покажи нам до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч ми згрішили, але не прибігли до іншого лікаря й не простягнули руки нашої до чужого Бога. Тож не відкинь моління нашого, але вислухай нас Твоєю благістю, утверди серце наше страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на нас, Господи, як вогонь, що палить нас нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасіння, що триває на віки вічні. Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже.